Їдемо по посилку. Відчуття змішані. Хочеться і кричати від радості, і не хочеться, бо щоб, блін, херня якась не прийшла. Типа, якщо я зараз порадуюсь, а потім прийде херня, то буде таке розочарування дуже жорстке. А якщо просто тако, типа, на плюс вайбі, і думаєш, зараз забереш відеокарту, все з нею хорошо буде, стріми якість покращиться. Отакий вайб. Ну, хочеться кричать пиздец. Распаковка.
М? А все відкривай.
Тип.
А це моя.
Перші враження?
Пока хорошо.
Та ми навіть і вибирати. Ні, це не моя.
Тут всього на вісімсот вісімсот двадцять гривень немає.
М?
Короче, щоб ви понімали, розібрав корпус, не влазило. Принесли мені з магазину ножниці, бо я думав болгаркою фігачить.
Я цього зборщика руки їбав.
Потім думаю, болгаркою не буду, бо стружка попаде де-то на материнку, там, на входа оперативки, на кулер. Тому зробив отак. <clears throat> Скачав утиліту для драйверів, а щоб вона запустилася, треба інтернет. То мені зараз на флешці принесуть драйвера. Поставимо драйвера і будемо тестувати. Ну, бля, движуха, конечно, капець. Ну, то, що він сказав два-чотири дня вона працювала, він спіздів, але ну, сколу ніяких нема.
Карту забрав, протестив, ми її тестили. Ну, якщо взяти мінімум, то десь години дві, два двадцять, короче, ми її тестували. Вроді би все чітко, зараз їдемо, підключаємо додому, качаємо драйвера, бо я не знаю чому, типа, на поганому інтернеті ви- постійно видавало помилку. І плюс в мене карта була Nvidia, я ніяк не удаляв же ж драйвера, а адреналін цей скачав для A M D. Запускаю я A M D-шку, каже, типа, хер, надо інтернет. Підключили інтернет, пішла загрузка, від імені адміністратора запускаєш, пішла загрузка. Пройшло, я не знаю, там відсотків сорок помилка. Коротше, зараз їдемо з нормальним інтернетом, все це вмикаємо, перезагружаємо. Я думаю, прийдеться сносити вінду, ставити нову. І тоді вже буде чітко. Тому, любі друзі, любі підписники, любі всі, хто допомагав, всі, хто в- участвував в цій двіжухі, всі, хто просто словами підтримував, всім дуже дякую. Дякую дружині за донат, за підтримку. Дякую Морпєх, дякую Владях, дякую Томаш, е, Вегас, Надюха. Бля, кого пропустив, вибачайте, будь ласка. Дуже емоційний день. Фух. Гриб Віталь, йопте, забув про тебе. Дякую за підтримку, за донати. Сюда, блядь! Ви красавчики. Дуже дякую вам. Зараз будемо, короче, вмикати, тестувати, блядь. Емоції переповнюють. Нарешті буде поліпшення, покращення. Дуже дякую вам за підтримку. Дуже дякую. Я в